Дуже часто виникають питання, що не працює пульт Magic Remote саме з телевізором LG. Або він не підключається, або після якогось моменту просто перестав працювати. Причини можуть бути декілька, я розгляну, можливо, вам допоможе цей варіант. Нам потрібно зажати дві клавіші, він їх відключає. Це Home кнопочка та Back, повернення. На декілька секунд зажимати, він, якщо телевізор спарований з другим телевізором, він його просто відключить і попробує повторно підключитися до вашого. Тому що один пульт у вас не може бути фізично прив'язаний до двох телевізорів. І якщо він спарований у вас з другим телевізором, можливо, в магазині пробували його підключати, показували, він вас не може знайти от саме ваш телевізор. Вам потрібно його повністю скинути та повторно зажати знову цих дві клавіші, щоб воно знайшло ваш пристрій. Ну і плюс, якщо бачите на відео, вам покажу ще буквально деякі нюанси, які вам, можливо, знадобляться. Заходимо в налаштування, загальні параметри указки. Тут можна виставити скорість реагування на пульт та розміри самого маячка, більший розмір та менший. Це якщо комусь помогло, ставте лайк, підписуйтесь на канал, маю відео там, як встановити віджит з безкоштовним переглядом фільмів саме на телевізорах LG та Samsung, воно в принципі теж підходить. Дякую вам за перегляд.